The houses around me are filled with people who panic. They hear the noise and the static, and then we all become frantic. We hear the omens and legends, we're praising gold in our pleasures. We're looking over our shoulders, pretend we got it together. Draw the blind, check under your bed, hide your gold and hold your breath. Feel the ghost in your chest, check your balls, he's scared to death. Para paranoia, you know it's coming for ya. Venom.
Ну, ми майже прийшли до пещери вожака. Тут дуже, дуже, дуже холодно. Я чуть в льод не превратився. Це тільки Весті добре, тому що у неї шуба яка пушиста. А то хіба не вожак? Да-да. Соболь, що ти тут робиш? Ем, я прийшов поговорити з вами. Я. Я знайшов свою сестру Бебу. Вона ж жива. М- Макс. Облизуха? Пробач мене, що чуть не напав на тебе. Шрама ужасно. Він мене годує травою. Пожалуйста, не трогай Пушка, він з нами. У нас дуже велика проблема, і ми йдемо проти Шрама. Проти Шрама? Нам треба містична собака для війни з Шрамом. Бела, це до тебе. Я Бела, сестра Соболя. І я містична собака. Ем, я, я якраз виступаю проти Шрама. Ми дуже довго ждали містичну собаку, вона нас спасе. Іди за мною. Хто її друг? Ідіть зі мною. Соболь, ти теж. Ми на місці. Откопайте тут. Ось воно. Це меч світла. Ура, ми знайшли його. Бела, вдінь його.
Белла! Нам треба відправлятися на пошуки е, лігва Шрама. Лігва Шрама? Да, нам треба йти на, на лігво Шрама. Я вже собрав команду. Я, я з вами. Що? Стихійним псам вхід заборонено туди. Е, Побач. Ти ж замерзнеш там. Яка разниця, де замерзать? Я тут дуже замерз. Ем, На, на кінець я хотіла тобі дуже сказати, я, що я. Я люблю тебе. Белла, ну ти ж не покинеш мене тут. Шрам сто відсотків узнає, що ти підслухав це все. І піде на твої пошуки, я це роблю ради тебе. Ну, ну, Белла. Ми хочемо сказати вам, що ми останемося тут. А я ні. Я хочу показати Шрамові. Надоїв він уже мені. Так, команда, відправляємося. Мені треба. Іди, Соболь. Я роз'їжджаю. Беба.
Another head hangs lowly, child is slowly taken. And the violence caused such silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, in your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they are crying. In your head, in your head, zombie, zombie, zombie. Eh, eh, what's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. Eh, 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 oh.
Over. When the violence causes silence, we must be mistaken. It's the same old team since nineteen sixteen. In your head, in your head, they're still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they are dying. In your head, in your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. Oh, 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 eh,
Як тут те, тепло. Уільям. Пока. Як тут те, тепло.